Дуже небезпечно мати світогляд атеїста. Тому що якщо подивитися на кінець, як закінчували великі атеїсти, ну, наприклад, Ленін, наприкінці свого життя він був без розуму і каявся просто перед стульчиком, перед меблями. Взяти Вольтера і його друзів, так, там Вольтер був богоборець, і коли він помирав, він казав лікарю, щоб той йому продовжив життя, щоб йому вирішити питання з Христом. Якщо цей цього не зробить, то він сказав, що ти підеш зі мною в пекло. А коли просив своїх друзів, так, атеїстів, щоб той, щоб вони покликали священника, щоб той покаявся, так, так вони були настільки атеїстами, що е, вони цього не зробили. Тому, е, ви знаєте, треба дивитися, у кого навчаєшся, тому що якщо ти навчаєшся у цієї людини, то тебе